Ви теж це відчуваєте? Те, від чого зараз важко сховатися, що пробирається всюди, сповільнює ритм життя та торкається навіть хвостів. Сьогодні ми розкажемо про сім класних способів, як допомогти звірятам легше переносити високу температуру. І почнемо ми з охолоджувальних килимків. Як ви встигли помітити, Рагнар вже на такому лежить. Повірте, це справді те, що варто мати. Таке пристосування містить усередині спеціальний гель, який і забезпечує ефект охолодження, коли тіло звірятка тисне на килимок. Його не треба ані заморожувати, ані заряджати. Важливо лише, аби на нього не потрапляли прямі сонячні промені. Спробуйте й самі. Спробував і пішов. Наступний життєхитрик – це звіряче морозиво. Спробуйте приготувати його самі. Вам знадобиться килимок для повільного годування або ж іграшки для ласощів. Можна додати в них, наприклад, улюблений паштет чи вологий корм тваринки, а потім просто заморозити. Такий смаколик відволіче звіродитину приємним заняттям на деякий час. До речі, вилизування надає заспокійливого ефекту та навіть здатне зняти стрес. Ну і звісно, таке морозиво буде для улюбленців безпечним. Поставте вдома питний фонтан. Це дуже крута річ, оскільки вона імітує природну водойму, як от річку чи струмок, а тому стимулює гавчиків та нявчиків більше пити. Водночас такі девайси очищують воду завдяки спеціальним фільтрам, тому вона буде свіжою та чистою довше, аніж у мисці. Тож такий девайс – це просто must-have номер один для тваринки влітку. Ідемо далі. Беріть на прогулянку поїлку з водою. У спеку дуже важливо підтримувати водний баланс улюбленця, тому запаси води завжди мають бути під рукою, якщо ви йдете гуляти чи вирушаєте в поїздку. А після активних ігор тваринка обов'язково захоче втамувати спрагу, і поїлка – це найоптимальніший варіант, бо буде зручною для хвостатика. Можна також узяти силіконову дорожню миску для води або ж насадку на звичайну пляшку з водою. Також не забувайте змащувати лапи звірятка спеціальним воском. Йдеться про прогулянки на вулиці. Інколи розпечений асфальт спричиняє дискомфорт лапкам, і тоді шкіра на подушечках подразнюється та пересушується. А такі засоби найчастіше виготовлені на основі бджолиного воску. Вони створюють захисний бар'єр для неї. Однак тут одразу перейдемо до наступної поради. Уникайте прогулянок у розпал спеки опівдні. Гуляти з улюбленцем найкраще зранку або ввечері, коли температура ще не дуже висока. І зверніть увагу, у жодному разі не можна залишати його у спеку в машині та прив'язувати поблизу зупинок, магазинів, ринків тощо. Це небезпечно для його здоров'я та життя. Забезпечте доступ до найхолодніших місць удома. Можливо, у вашій оселі є куточки, де температура влітку трохи нижча, аніж в інших приміщеннях. Це може бути, наприклад, ванна чи туалетна кімната. Там дійсно прохолодніше, тому коти й собані намагаються пробратися туди та полежати на підлозі. Діліться у коментарях, що рятує вашого домашнього хижака від спеки найкраще. А щоб завжди бути на звірячій хвилі, не забувайте підписуватись на соцмережі Pethouse. Зустрінемось у наступних відео. Па-па!